Більшість власників бізнесу, я бачу, як багато вкладаються в маркетинг, в експертів, в тих, хто просуває їхній бізнес в різного виду послуги, но мало хто вкладається в те, щоб створити карму того, щоб було багато клієнтів, щоб були записи на всі послуги на місяць, на два, три вперед, щоб була черга. І це є фатальна, тотальна помилка того, що маркетинг – це просто степлер. І якщо степлер не зарядить скобками, то степлер давати результату особо і не буде вообще. І що таке скобки? Скобки – це карма. Карма заправляє степлер, тоді він працює, понімаєте? І якщо не вкладатися в те, щоб создати на ментальному рівні клієнтів, популярність, гроші, стабільність в рості грошах, а не стабільність в рівному доході, то якби дуже буде много действий, а результату буде мало. Якщо хочете заправити свій степлер кармою, якщо ви хочете, щоб ваш степлер працював як часи, і навіть більше, і краще, пишіть мені зміни, і я напишу вам, як ми зможемо вас, з вами зустрітися, повзаємодіяти і розповім, які ваші, саме ваші точки росту у вашому бізнесі через причинно-наслідкові зв'язки.